Мы где-то сплели сеток двести.
Може, комусь життя, ну, врятує наша сітка.
Працюємо і все. Знаємо, що хлопцям важче.
Ха! Ми викидаємо все це з нашого циліндру.
Такі вправи, отакі вправи.
И я хочу так заниматься.
Дуже добре, отак.
Усім привіт! В ефірі «Життєлюби Дніпра». Проєкт для тих, хто ігнорує лавки під під'їздом, бо ми не стереотипні пенсіонери. Вони об'єдналися, аби захистити усіх дітей, і своїх, і чужих. Дніпрянки зібрались у гурт, аби плести маскувальні сітки для наших бійців. Працюють мар'юшки, так вони назвалися, від початку повномасштабного вторгнення. Історії небайдужих дніпрянок далі.
Беремо стрічку, знаходимо, де там закінчилася перед цим, ось тут, прив'язуємо на вузлик. І отак от, отак знизу вверх. І не дуже затягуємо, ну, щоб, щоб не стягувалася сітка. І продовжуємо далі. Ну, ми плетемо ось тут, де вузлики, потім серединку і опять вузлики. І у нас все заплетено, у нас, ну, пустих немає.
Все началось с начала войны. Мы начали плести где-то с третьего марта двадцать второго года, когда, ну, Россия напала на нашу Украину. Эту идею подала учительница математики школы. Это мы скооперировались и плели сетки с ткани и постепенно перешли уже к спанбонду. Ну, это вот такая ткань, мы покупаем ее вот в таких рулонах. В рулоне двести пятьдесят метров, ширина метр шесть. И вот мы ее режем, она э, не рассыпается и она не горит, как э, синтетика. Мы никогда не плели синтетики, так как э, оно капает на руки, на это, и это если Мы же понимаем, что это такое, а она превращается, вот эта ткань превращается сразу в пепел.
Мы резчицы режем для девчат полоски, для того, чтобы вязали сетки. Сперва вот рулон у нас лежит. Мы с рулона режем семьдесят сантиметров ширина полоска. Из этой полоски режем еще напополам полоску. И потом, если, например, от, ну, какая ячейка? Если пять сантиметров ячейка, пять на пять, мы режем семь сантиметров ширина. А если четыре на четыре, режем шесть сантиметров ширина. Режем сперва, допустим, семь сантиметров и делаем елочку. Это ровные полоски, а мы режем, вот получается, как мы на нее говорим, елочка. С одной стороны и поворачиваем с другой стороны, вот, чтобы они хорошо плелись. Потому что если ровная, как бы не, а если, например, есть надрезы вот это, они останавливаются в ячеечку, ну или в сетку, и хорошо держится полоска в сетке.
И когда приходили, ну, к нам приезжают ребята и забирают их, они сказали, что девочки, спасибо большое, ваши сетки, в ваших сетках у нас застряли осколки, и нам этим спасло жизнь.
Так я на пенсии, сижу дома. У меня зять тоже, как говорится, на войне. И решила, ну, не сидеть на лавочке, <laughs> допустим, а приходить, и уже мы где-то уже с двадцать второго года тоже ходим вот с подругой, с моей, с Валентиной Петровной, и режем вот каждый день. Мы режем, девчата плетут. Каждый день, только бывает суббота, воскресенье, выходная, но если есть заказы большие, бывает и выходные выходим.
Ні, руки не болять, ну, як з непривички, плечі там, воно таке, а, а потім вже, вже нормально. Ну, коленки болять там, коли приходиться. <laughs> Ну, всі ж такі дівчата вже в возрасті.
Девочки, ой, там болит, ой, там свербит, ой, там спина, ой, ноги. Это, тут голос. Девочки, а ребятам на фронте легче? Работайте. <laughs> То есть наши воины, наши ребята нам придают эти силы, чтобы мы их не, ну, не оставляли, и это им нужна наша помощь. И, наверное, вот это нам и придает эти силы, чтобы им было легче, чтобы мы их укрывали, это как материнским крылом.
Ну, я прийшла, вже дівчата в'язали. Син у мене воює. О, сину теж потрібна була сітка. Прийшла, попробувала і справилася з цим. Вже півтора року я хожу.
Отправляем и нашим жителям, потому что у нас есть многие ребята, которые э, воюют, э, приходят там жены, мамы, э, сестры просят для этого, мы-то их знаем. Э, Потом <laughs> друг у друга они, а где вы взяли такую сетку, а где вы это, ну мы плетем, это и девяносто пятая бригада, и двадцать пятая, сорок шестая, сорок седьмая, и наш СХИД. Очень тесно работаем с нашими ПВОшниками.
Ми віримо в перемогу наших хлопців, і це нам спонукає Бадьорості дає нам, здоров'я дає нам. Працюємо і все. Знаємо, що хлопцям важче.
За весь период мы где-то сплели сеток двести. Это э, ну, тысяч девять квадратных метров. Мы сами, вот девочки это приносят, пенсия пришла, принесли <laughs> донат. Э, Дети помогают, э, ну, наши дети, э, жители, соседи, э, знакомые, кидаем клич, нужна, нужны ткани, мы уже без ткани. Это бывает, что ребята сами, девочки, но если нету, это давайте мы вам купим, сколько покупают сами э, ткань.
Вот они и дают нам силу, потому что надо помочь. А что делать? Каждый хочет, наверное, чтобы эта война закончилась наконец-то.
Як приборкати стрес в домашніх умовах? Саме так ви можете це зробити і самостійно, впевнена наша блогерка Ірина Непіпова. Як це зробити? Дивіться далі.
Доброго здоров'ячка, мої любі! З вами Ірина, блогер програми «Життєлюби Дніпра», дипломований лікар, психолог, психотерапевт. Я хочу, щоб, щоб ви могли самі допомогти собі, щоб ви самі могли зробити буфер, який би змог вас захистити від стресу. Вправа називається Ха. Ставимо ноги на ширині плеч, на вдихи ми витягаємо руки вперед, ладошками уверх, потім ми їх складаємо отак от, прогинаємося на вдохи, так, щоб хребет наш прогнувся дуже здорово. Ми собі е, представляємо, що е, наше тіло – це великий-великий пустий е, циліндр, в який накопичилися всі наші негативні емоції, всі наші непроявлені е, слова, які ми, погані слова, не кожному могли сказати, е, всі наші е, страхи, всі наші тривоги.
Все-все-все негативне, яке е, за цілий день, мабуть, за ніч, яка була тривожна із взривами, з бухами, з е, сиренами, щоб ми все от це наповнили наш циліндрик оцими от всіми негативними емоціями. Робимо вдих, прогинаємо хребет і з видохом ха! Ми викидаємо все це з нашого циліндру. Робимо таких від трьох до десяти-п'ятнадцяти раз. Ще раз показую. Ха! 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 Наступна наша вправа – це пранаяма. Це е, енергія, яка розподіляється по всім, по всьому тілу для того, щоб відновлювати наші нервові клітини, для того, щоб наповняти нас е, енергією, е, теж знімати зажими з мишць і е, розслабляти е, нашу нервову систему. На вдихі ми або лягаємо на пол і віджимаємось, або ми становимося біля стінки, от таким от чином, чи на ладоньки, чи на е, другий, третій палець, на фаланги другого, третього пальця упираємось в них. Ну, вважається, що краще, якщо ми це будемо робити на фалангах пальців. Ну, як, як, якщо комусь буде важко, то давайте робити на, на долоньках. От ми кладемо так от ручки і робимо вдих, затримали дихання, видих, вдих, видих, вдих і затримались, трошечки затрималися, подержалися на е, жимі. Видих. Жінкам рекомендується робити десь п'ятнадцять раз, а чоловікам від двадцяти до сорока раз. Якщо ви при стресі звикли зжимати щелепу і скрипіти зубами, я вам пропоную е, таку вправу. Ми е, кладемо свої пальці на щелепу, е, прижимаємо і прямо аж отак розминаємо оцю от, ці от мишці кругові, які відповідають у нас за е, негативні емоції, які е, роблять цю мишцю напруженою. От. І потім ми відкриваємо рота, як нібито ми з вами на сцені оперного театру. І произносимо такий звук. Ха!
Як можна громче, для того, щоб ви могли продихати всі свої оці от спазми, оці от негативні емоції, які у вас скопилися. І наостанок я вам пропоную позитивну візуалізацію. Якщо ви е, кудись поспішаєте, їдете на маршрутці чи на своєму транспорті і попадаєте у пробку, не треба нервуватися, не треба е, лякатися, не треба когось проклинати. А представте собі, що от зараз вмикається зелене світло, і ви потрапляєте туди, куди вам треба, в той час, коли це треба. Допомагайте собі, уникайте стресів і будьте здорові і щасливі!
Підзарядка для душі з елементами східних єдиноборств. Отаку ранкову руханку роблять активні студенти університету третього віку. Збираються на свіжому повітрі і заряджають своє тіло та розум енергією і позитивом.
Давайте почнемо з того, що ми послухаємо навколишній світ. Сьогодні пташки співають, тиша. Ми відкриваємо очі. Іч, вдих, видих. Повернули все собі, все найкраще. Сфокусували ось сюди, усередині. Зняли, якщо було щось не потрібно.
Ой, показати? <laughs> Такі вправи, отакі вправи. Так, хорошо, так. Все, все рухається, все, все замечательно, нічого не болить. Боліло раніше все, зараз нічого не болить.
Я хожу на зарядку сюда ровно год назад. С третьего мая прошлого года вы брали интервью. Я получаю огромный заряд бодрости. Это, это просто неимоверно. Я сюда действительно хожу э, поправить, не поправить, просто держать себя в форме, получить ощущение от общения с очень прекрасным руководителем нашей Юлией. Она настолько понятна, м, добродушно, знаете, как с детьми с нами общается, и э, все эти упражнения, они очень доступны и легко, зато работают все, абсолютно все мышцы нашего тела, и верхние, и нижние, и внутренние, и наружные. Ну, Здорово, это просто энергия, бодрость э, и общение.
Ох, пішла змія через звук С. Молодці. Підзарядка для душі з елементами східних єдиноборств. Це дихальний такий проєкт, який був створений спеціально для проєкту університету третього віку, але за цей рік, поки ми не бачилися, він обріс новими напрямками, додалася йога, додалося більше технічних комплексів, які перестали лякати <laughs> моїх студентів. Тому він корисний для майже всіх систем організму. Це підзаряджає духовно, морально і дає дуже великий заряд бадьорості на цілий день, особливо в такий нас зараз непростий час.
В прошлом году выступали эта группа в парке Шевченко, и мы увидели. Мне понравилось очень, думаю, и я хочу так заниматься. Ну, не получалось, а с Нового года уже записался в эту группу и хожу. Мне очень нравится, все понятно. Уже я, ну, более такой стал подвижный, и не так, то у меня то спина болела, то колени, то это. А сейчас нормально себя чувствую, могу пробежаться, если надо где-то, догнать трамвай. <laughs> Все хорошо.
Мені дуже се- по- подобається ця зарядка. Е, І ще таке довкілля, і ще я тут недалечко живу, мешкаю. І мені ходити пі- пішки туди і обратно дуже добре. Отак. <laughs> Я маю результат по схудненню, по емоціональним, е, е, по, по, по підйому е, нас- настрою. Е, На цілий де- день я заряджаюся цією зарядкою.
Мої дорогі, бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами скоро побачимось. Це були Життєлюби Дніпра.